Добрий день, я учень четвертого класу Житомирського навчально-виховного комплексу Мельник Артем. Моя мрія. Мені здається, що кожна людина має мрію. І зараз мрії багатьох людей, і дітей, і дорослих, об'єднані в одну – мир на нашій землі, на нашій рідній Україні. Я народився на Україні. Саме тут живуть найдорожчі та найрідніші мені люди. Я дуже хочу, щоб ми могли з великою гордістю казати про те, що ми українці. Я мрію, щоб держава, назва якої починається з великої букви У, була заможною, вільною, незалежною, щоб люди жили щасливо. Протягом багатьох сторіч український народ не мав змоги самостійно розвиватись. Постійно хтось ззовні намагався керувати і підкорювати нас своїми інтересами. Ось нарешті замайорів шлях до іншого життя, але вже багато місяців поспіль ми чуємо про те, що десь гинуть люди, виборюючи свободу своїй державі, та днем за днем руйнуються міста від зброї. Я не можу збагнути, чому дорослі люди у двадцять першому сторіччі не можуть налагодити мир та спокій. У чому винні діти? І я мрію про те, щоб скінчились страждання дітей та дорослих, і ми всі разом раділи мирному небу та яскравому сонцю.